Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про топову промоакцію від біржі BingX на 1525 доларів та поділюся досвідом та чому я рекомендую мати іменно аккаунт на біржі BingX. Жирний лайк авансом, та ми поїхали. Як ми бачимо, акція вже актуальна та буде доступна до 16 вересня. Тобто з сьогоднішнього дня можна вже крутити об'єм та забирати свої нагороди. Що взагалі по нагородах? Як ми бачимо, за торгову тисячу на ф'ючерсах ми забираємо бонус в 5 доларів. Тут нас не сильно цікавить, опускаємося нижче і бачимо найжирніші призи та найбільші торгові об'єми, які потрібно зробити, щоб забрати найжирніші винагороди. За 100 тисяч торгового об'єму на комісію плюс-мінус йде до 20 доларів. Ми вже забираємо 150 доларів ваучерами, плюс ми забираємо 100, 50, 20 та 5. Плюс, якщо ми робимо 300 тисяч торгового об'єму, ми ще забираємо додаткових 300 доларів. Якщо ми робимо 1 200 000 торгового об'єму, ми забираємо ще додаткових 400 доларів. Зразу пояснюю, бонус 300 доларів, 5 плече. Ми можемо зайти на деривативи безсрокові і тільки використати всі ці ваучери максимум з п'ятим плечем і мінімум з п'ятим плечем. Тут, де дають тестові кошти, це виходить майже такі самі гроші, як ваші, але ви просто їх не можете виводити. В них немає терміну, тобто ви можете торгувати і півроку, і рік часу. З цих 400 доларів ви можете наторгувати і 10 тисяч доларів, і 5 тисяч доларів. І вони все рівно не згорять. Тобто згорять в тому випадку, якщо ви їх втратите, а точніше, якщо ваша позиція буде ліквідована. І як ми бачимо, за найжирніший торговий об'єм в 2 мільйона 500 тисяч ми забираємо ще додатково airdropом 500 доларів в токені VLD, SEI та CuberConnect. Якщо хтось з партнерів буде робити, я додатково даю 50 доларів. Плюс, хто зробить 2 мільйона 500 тисяч торгового об'єму та забере 500 доларів, я ще додатково насиплю від себе на спот 50 доларів. Це робиться для того, щоб підтримати своїх партнерів, які будуть торгувати. А яким партнерам взагалі доступна ця промоакція? Ми заходимо на біржу BingX, наводимо на цей дзвіночок І тут, де є акції, якщо ми бачимо, ми хочемо, щоб ви повернулися, значить ця акція вам доступна. Ми нажимаємо сюди, переходимо на цю акцію та нажимаємо торгувати та набиваємо торговий об'єм та забираємо бонуси. Тобто недоступна ця акція для нових користувачів та для актуальних, які кожного дня торгують. Тобто ця акція для користувачів, які не сильно торгують на споті або на ф'ючерсах. Якщо ви навіть вчора могли щось поторгувати, все рівно вам ця акція могла бути доступна. І саме з цього ми можемо зробити лише один висновок. Неважливо, чи ви користуєтеся біржею BingX, але я рекомендую зареєструвати аккаунт, пройти верифікацію та просто мати аккаунт на біржі BingX. Тобто, як ми бачимо, зараз є крута акція, де біржа BingX дає на спот $500. Я вам зразу скажу, що не кожна біржа на медвежці, а точніше в медвежій фазі, зможе дати таку промоакцію на $500 на спот. Я нікого не закликаю зараз реєструватися на біржу BingX, проходити верифікацію, але як ми бачимо, як показує практика, те, що люди, які мали вже аккаунт, можуть практично всі приймати участь в цій акції. А ця акція дійсно максимально жирна. Навіть якщо ви би не могли забрати $500, то я думаю, що 100 тисяч торгового об'єму ви б могли наторгувати. А забрали би $275 на ф'ючерси легко та просто. Тому в кого немає аккаунту, я рекомендую зареєструвати, тому що рано чи пізно все рівно буде така сама або ще крутіша акція для старих користувачів. Давайте перейдемо до найважливішого, те, що завжди в коментарях, неважливо будь-яка ця акція на ф'ючерси, зустрічаються дві людини, одна людина говорить, що вона витратила на комісію, припустимо, $100 та забрала абсолютно всі винагороди, і зустрічається друга людина, яка також забрала всі винагороди, але на це все витратила більше 250-300 доларів. Яка взагалі різниця між цими двома людьми? Тобто одна людина торгувала лімітками, а друга людина торгувала по маркеті. В біржі BingX є окрема вкладка, де ми можемо бачити всі комісії, які ми платимо біржі. Спот нас не цікавить, ми нажимаємо ф'ючерси і бачимо, що мейкер, тобто ліміт, коли ми заходимо по лімітному ордері, ми платимо 0,02. Якщо ми заходимо по тейкеру, тобто зразу по риночній ціні, ми платимо комісію в два рази більшу. Тобто людина, яка витратила на комісію $100, звісно, вона іменно торгувала по мейкеру. А людина, яка витратила на комісію більше $250, звісно, що вона торгувала по ринку. Тобто, коли ми зайдемо на ф'ючерси, є ринок, є тригер, то саме на деривативи, на стандартні. Якщо ми зайдемо на безсрочні, то замість тригер буде писати ліміт, ну і ринок, як писало на стандартних ф'ючерсах. Тобто, яка різниця між ринком та ліміткою. Ми бачимо, що якщо ми зайдемо по лімітці, комісію в два рази меншу ми будемо платити. Як це все відбувається? Покажу це все на тестових грошах. Тестові гроші є на стандартних ф'ючерсах. Тобто, якщо ми зараз будемо заходити в позицію по ринку, то ми будемо платити комісію в два рази більшу, але по ринку, якщо ми будемо відкривати свою угоду, наша угода буде моментально спрацьовувати. Якщо ми зайдемо по тригеру, тобто ми зайдемо по лімітці, то тут є тригерна ціна, як ми бачимо, зараз біткоін торгується в районі 25 621 долар, а ми будемо заходити в позицію 25 600, то коли ця ціна з 25 621 дойде до нашої ціни, то відповідно наша угода відкриється і ми сплатимо комісію в 2,5 рази менше. Тут ми вибираємо суму, яку ми хочемо, плече, і нажимаємо відкрити позицію. Як ми бачимо, моя позиція зразу не відкрилася, а є відкриті ордера. Коли та ціна дойде до моєї ціни, моя угода відкриється і, звісно, що позиція буде актуальна. Но зразу наводжу другий приклад. Припустимо, ми вибираємо ринок, нажимаємо також 50%, відкриваємо, і як ми можемо замітити, ми зразу пішли в мінус. Тобто наша позиція відкрилася, ми заплатили комісію в два рази більшу і ще й торгуємося в мінус. Тому я не рекомендую заходити саме по ринку, бо ми будемо в мінусі, ми сплатимо комісію в два рази більшу та ще будемо в мінусі при відкритті угоди. Тому коли зустрічаються такі дві людини, і одна людина, яка втратила 100 доларів та забрала абсолютно всі ваучери 1525 доларів, але стратила всього лише 100 доларів або 200 доларів, а друга людина, яка стратила там 500 доларів і забрала всі ці самі ваучери, як приклад, наглядно я вам це все показав, тому просто потрібно торгувати лімітками. А плюс-мінус, якщо ви угоду закриваєте в нуль або в невеликий плюс, то на комісії ви втрачати взагалі не будете. Тому ця акція показала ідеально, для чого взагалі потрібен аккаунт на біржі BingX. Навіть якщо ви не користуєтеся цим аккаунтом, то буде не помилкою його зареєструвати, пройти верифікацію та навіть просто очікувати на хорошу промоакцію. І як вона буде, зразу бути готовим її воркати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!